Шановні колеги, шановні друзі, доброго дня. Сьогодні ми, представники групи, яка була днями у Вашингтоні, зібралися для того, щоб поділитися із вами своїми враженнями. Група складалася із 10 чоловік. Сьогодні перед вами мої колеги Олесь Доній, Микола Княжицький, генеральний директор каналу ТВі, і, власне, я. Ми розкажемо вам про те, для чого ми їздили до Сполучених Штатів Америки. Я тезово викладу. Перш за все, нас спонукало за власні кошти поїхати до Сполучених Штатів Америки ситуація, яка склалася на сьогоднішній день в Україні. Ми зрозуміли те, що, можливо, це буде для когось виглядати і не дуже етично, як нам вже закидали, що ми виносимо сміття з хати, але на сьогоднішній день рівень репресій, тиску на громадських діячів, на політиків, колишніх урядовців, журналістів сягнув того рівня, коли ми просто не можемо мовчати. Перше. І друге, ми нічого не можемо вдіяти всередині країни, де судова гілка влади, де правоохоронні органи, до яких нібито треба скаржитися в подібних ситуаціях, вони перебувають під контролем однієї людини, а точніше групи людей, збитих однією метою, збитих в одну партію, якщо так можна її назвати. Тому, враховуючи те, що нинішня українська влада, принаймні, як ми розуміємо, досить чутливо ставиться до свого зовнішнього іміджу, ми вирішили поїхати поспілкуватися із нашими американськими колегами у Білому домі, Державному департаменті, Сенаті і Конгресі, для того, щоб донести інформацію про ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в Україні, про ті події із перших вуст, і зрозуміти, чи готові Сполучені Штати, якщо вони декларують себе як головного захисника демократії в світі, а певним чином попередити українську владу про наслідки відходу від демократичних стандартів. Підкреслюю, ми не сподіваємося, ми не прикладаємо всі наші сподівання, віру в те, що нарешті в Україні запанує порядок і порядок буде оснований лише на законі. Ми не прикладаємо це на наших іноземних партнерів, друзів чи не друзів.
Ми використовуємо свої сили, всі можливості свої для того, щоб боротися із повзучим катком, який називається Партією регіонів, повзучим катком на свободу слова, на свободу висловлення політичних поглядів і вже навіть релігійних поглядів. Я думаю, що зараз Олесь розкаже про деталі, і ми, Олесь, потім Микола розкаже про свої враження, і будемо готові відповісти на ваші питання.
Дякую. Ну, як було зазначено в темі сьогоднішньої прес-конференції чи зустрічі, наскільки я розумію, що ми будемо говорити не лише про поїздку, а відштовхуючись від неї як від інформаційного приводу, все-таки розмова трошки ширше про спілкування України зараз зі світом, не лише з Сполученими Штатами, з Америки, про обличчя України у світі і про залежність ставлення світу до нас від вирішення наших внутрішніх проблем. Так от, наші внутрішні проблеми наразі – це є встановлення авторитарного режиму і згортання демократії. Я наголошую на системності цих явищ, тобто не спорадичні, не хаотичні явища політичних репресій, а системне згортання демократії. І в цій ситуації, безперечно, це не лише внутрішня справа України, порятунок демократії, а це справа і всієї Європи, адже існування одного авторитарного режиму в Європі, зрозуміло, що змінює взагалі карту всього континенту. Тому цілком очевидно, що при монополізації зараз і в Україні доступу до інформації через цензуру, така монополізація відбувається і при спілкуванні України з зовнішнім світом. Тому, безперечно, необхідно поширювати гуманітарні контакти на рівні представників громадських організацій, на рівні представників мас-медіа, на рівні представників політиків з різноманітними європейськими структурами, світовими структурами, що, безперечно, ми в силу своїх можливостей і намагаємося зробити. В цьому плані поїздка до Америки, вона не виривається з контексту таких от посилення гуманітарних стосунків, тому делегація і була сформована не однобічно, як ви знаєте, часто їздять там політики від однієї чи іншої партії, ні навіть політики тут були представлені двома фракціями, але окрім того були представники мас-медіа, представники правозахисних організацій, представники громадських організацій. І загалом картина, про яку можна зараз говорити світу, в Україні виглядає наступним чином. Ну, перше, чому можна говорити про системне згортання демократії? Подивіться, у нас є Факти політичних репресій. Перший момент – це відкриття кримінальних справ проти яскравих лідерів опозиції. Тут не лише йде мова про Юрія Луценка, з яким, скажімо, в самообороні зрозуміло, що найтісніші стосунки, і можна говорити про відкриття справи проти Юлії Тимошенко. І недаремно кілька тижнів тому на конференції всіх правозахисних організацій під модеруванням Євгена Захарова було визначено факт, що в Україні відбуваються політичні репресії, і один з аргументів якраз був вибірковість законодавства. Ну, цілком очевидно, що по відношенню до Юрія Луценка тут неадекватність навіть того умовного чи уявного порушення, яке йому закидається, і запобіжних заходів, які до нього зараз з боку правоохоронних органів, з боку судової системи задіяні. Наступний момент – це фізичне побиття своїх політичних опонентів. Йде мова не лише про побиття депутатів у Верховній Раді. Двічі опозиціонерів побили представники партії регіонів, і наразі, наприклад, навіть досі при цьому фактологічному матеріалі, да, Генеральна прокуратура не хоче мене визнавати потерпілим після одного з таких побиттів. Але йде мова не лише про депутатів. Відомий факт, як, наприклад, дружина новообраного ректора Донецького університету, лише їх об'єднує те, що вони опонують в тій чи іншій мірі владі. Третій момент – це активізація Служби безпеки України в тиску на громадських і студентських активістів. Ще під час так званої антитабачниківської акції до мене зверталися представники студентських організацій з Житомира, Львова, Харкова, в зв'язку з тим, що з ними були проведені профілактичні бесіди, більше того, від них вимагали підписати документи про добровільне співробітництво. Четвертий момент – це тиск не лише на студентів з боку СБУ, а тиск на ректорів університетів. Зокрема, про це заявляв Борис Гудзяк, це ректор Католицького університету, один з тих, хто наважився говорити про такий факт тиску з боку представників Служби безпеки України на ректорів. П'ятий момент – це тиск на міжнародні благодійні фонди. Ви знаєте, що був затриманий директор представництва фонду Конрада Аденауера пан Ланге. Більше Окрім того, заявляли представники фонду «Відродження» про тиск з боку Служби безпеки України на цей фонд. Наступний момент. Це кримінальні справи з метою залякування представників громадських організацій, які проявляють активність, зокрема представників тих організацій, які брали участь в податковому майдані. Ви знаєте, що по них порушена кримінальна справа з сміховинною, начебто, мотивацією розбиття плитки, і проводяться допити, проводяться затримання. Наступне – це після провокації, невідомо з якого боку зроблені, проводяться арешти, обшуки, затримання представників різноманітних патріотичних середовищ. Йде мова не лише про одну організацію, а я приводив приклади, що у мене з моїх знайомих був проведений обшук у Марини Брацила і Юрія Нагіци, звичайно, українські філологи. Вона редактор, він працює в видавництві, не належить до жодної політичної партії і громадської організації, просто вони належать до україномовної інтелігенції. А привод, тому що 15 років тому Марина Брацила виїхала з міста Запоріжжя. От зв'язок, начебто провокація в Запоріжжі, і вже вони намагаються під цим, через цей привід тиснути на всіх представників української інтелігенції. Це залякування. До речі, залякування і помста, ми бачимо навіть останні прецеденти, що відбулися з боку МВС в місті Одеса. За те, що людина проявив громадянську мужність і записав зухвалі висловлювання представника МВС в Одесі, ви знаєте про телячу мову, тепер вчинений акт помсти, цю людину затримало МВС під іншим приводом серед ночі і через суд засудили його на 5 днів. Тобто акт помсти. Тобто ми бачимо систему залякування громадських активістів, всіх, хто проявляє в тій чи іншій мірі громадянську позицію. Ну і ще один з цих моментів, надзвичайно важливий, я вже, може, збився, це сьомий чи восьмий пункт, це встановлення цензури в мас-медіа. І тут доречно буде зараз мені передати слово пану Миколі Княжицькому, тому що цензура, вона багатогранна в мас-медіа. Спочатку, ви знаєте, заявляли про акти цензури на різних телевізійних каналах, на Плюсах, на СТБ був навіть створений рух «Стоп цензурі». А після того ми бачимо, що йде витіснення активних журналістів з новостійних сюжетів. Ми бачимо, що, наприклад, на телекритиці по моніторингу новин все більше і більше цей моніторинг показує однобічність висвітлення подій в Україні. І один з таких актів цензури – це забрання частот через кілька судових рішень у каналів, які ще не повністю підлягли під владу. Вони не є опозиційними, вони намагаються просто висвітлювати позицію різних сторін, тобто об'єктивно подавати інформацію. Це п'ятий канал і TVI, а об'єктивне висвітлення інформації наразі не є вигідним владі, тому через суд почався такий тиск. І чому ми говоримо не лише про поїздку до Америки, тому що ці акти режиму. Тепер хотів би передати слово пану Миколі.
Дякую, я спробую бути лаконічним. Декілька важливих пунктів. Перше. Значить, ми ж там ще між собою спілкувалися, і з нами були інші люди, і Олег Рибачук був з нами, Олена Громницька, представники громадських організацій. Ну, було досить багато різних людей, Андрій Шевченко як народний депутат. Значить, ми спілкувалися дуже багато між собою. І зараз якраз, в принципі, багато людей в Україні спілкуються між собою, які незалежно від політичних поглядів хотіли б, щоб країна розвивалася демократично. І те, що нас турбує, це саме недемократичність всього, що відбувається зараз в Україні. Я не був ніколи великим симпатиком Юрія Луценка, кажу вам абсолютно відверто. Там чи навіть Юлії Тимошенко. На П'ятому каналі, на інших українських телевізійних каналах, в тому числі, які тут представлені, які мають змогу це робити. І мої колеги, і їхні політичні опоненти мають змогу приходити і говорити. Ми говоримо про це всюди. Я особисто не лише в Америці про це говорив, я про те саме говорив в Євросоюзі, вірніше в Брюсселі, перед тим, як була прийнята резолюція щодо України, в нас разом з правозахисними організаціями цілою низкою була прес-конференція. Це, щоб ви зрозуміли, ми не їхали там до дяді Сема просити про щось допомогти. Ми нормальні громадяни, незалежно від політичних поглядів, які хотіли би жити в демократичній країні, справді шукаємо підтримку в інших демократичних країнах, чи то Європа, чи то Сполучені Штати Америки, оскільки всі ці країни є демократичними по своїй суті, і звичайно, що нам потрібно з ними спілкуватися, в них вчитися, просити в них поради. Не так підтримки, як поради, тому що підтримку нам в нашій країні ніхто, крім нас самих, не дасть. Це перше. Другий надзвичайно важливий пункт, що чого ми теж боїмося? Ми боїмося того, що Україна буде відрізана від євроінтеграції. Якщо не буде такого спілкування, якщо не буде спілкування представників громадських організацій різних політичних сил з відомими політиками в Європі, в Сполучених Штатах Америки, з журналістами, при абсолютно лицемірній позиції влади, яка всередині там більш сильніші десь. А по-друге, не зможе нормально існувати, бо ті всі гроші можна накрасти тут, а що потім з ними робити? Що потім робити, коли, скажімо, всі ми маємо приклад того ж Єгипту, коли всім урядовцям Мубарака заборонено виїзд з країни, а рахунки особисто Мубарака арештовані. Хто міг подумати, що Мубарак шановний політик на Близькому Сході, не лише. З ним зустрічалися президенти. Від нього він справді дуже багато зробив для миру в цьому регіоні. Тобто відкидати це не просто був там звичайний, скажімо, корупціонер, який прийшов времінщиком, тимчасово очолив там країну. Так? Він був 30 років і зробив дуже багато, але він не був демократом. І сьогодні він лишився без нічого. Тому, я думаю, це дуже хороший урок того, що може зробити Захід.
Питання до пана Володимира, Іван Гребенюк, телеканал СТБ. От повертаючись до історії з карткою, ви кажете, якщо до сьогоднішнього вечора там не буде враховано вашу позицію, що ви підете до суду. На ваш погляд, чому раніше, коли голосувалося за важливі питання, за важливі законопроекти, інші депутати, ну, зараз можна говорити про опозицію, не йшли до суду? Чому тільки зараз ось ця історія так гостро постала і набула такого розголосу?
Дякую вам за запитання. Вперше в історії українського парламенту депутат голосував без того, щоб передавати свою картку комусь. Ми знаємо, що існує така практика передавати картку. Я відмовився голосувати за цей закон про внесення змін до Конституції України. Я забрав з собою картку, але завдяки махінаціям, завдяки незаконному активуванню дубліката, технічного дубліката картки, який зберігається в секретаріаті Верховної Ради, за мене проголосували попри мою волю взагалі. Тобто це перший прецедент, коли без присутності народного депутата активується дублікат його картки. І саме тому це найбільш обурливо. Якщо ти передав свою картку комусь добровільно і проголосували за тебе не так, як ти хочеш, то тоді вже, вибачте, ну хто винен? Тоді не передавай картку. В даному разі я і картки не передавав, і голосувати не хотів, а мій голос зарахували. Що це, як не фальсифікація голосування і відверте знущання над самим інститутом парламентаризму? Не тільки в Україні, а як такого. Тому я буду домагатися всіма своїми силами для того, щоб моє голосування було витерте з цієї системи. І якщо не буде ухвалене рішення українським судом, я, як народний депутат України, чиї права були грубо порушені, я буду йти в Європейський суд.
Хотів би на цю тему ще додати. На жаль, я єдиний депутат з 450, який протягом 3 років жодного разу не голосував за інших і не віддавав свою картку. Кажу, на жаль, тому що я вважаю, що таких повинно бути 450, а не один. Я неодноразово ставив це питання на фракції, спонукав своїх колег не порушувати Конституцію. Я задоволений, що зараз ця ідея хоча б середовища опозиції нарешті починає обговорюватись, і вже є десь близько 10 людей, як Володя, які забрали свої картки і збираються голосувати самостійно або вже голосують самостійно. А з іншого боку, я вважаю, що так як опозиція для того, щоб бути підтримана суспільством, повинна бути моральніше, чесніше і чистіше, аніж влада, вона повинна чітко дотримуватися Конституції, показувати приклад. І, на мій погляд, цю антиконституційну практику, яку використовують регіонали, і незаконно протягуючи свої закони, і опозиція не повинна використовувати. Не можна. Написано в Конституції, що голосування тільки самостійне, значить, потрібно голосувати тільки самостійно. Я вважаю, що і в цій Верховній Раді вже повинні так діяти опозиціонери. І коли ми говоримо про альтернативу, там про Майдан, єгипетський варіант, опозиції, я цього не буду робити. Я вважаю, що до політиків з опозиції у суспільства повинні бути такі вимоги зараз, що ви повинні взяти на себе такі зобов'язання. Тому вас можна буде підтримати як альтернативу цій владі. Ви повинні бути чесніші. Я думаю, що цей приклад, фактично скандал, який зараз відбувся з голосуванням в літаку, псевдоголосуванням в літаку, він повинен підштовхнути зараз і суспільство, і опозицію до такого нелегкого, як виявилося, рішення і вибору, але воно мусить бути, зрештою, колись треба починати жити по закону. Дякую.
Андрій Вовк, інформаційне агентство «Українські новини». У мене два питання до пана Ар'єва. Скажіть, будь ласка, ви зверталися до Генпрокуратури, наскільки відомо, стосовно голосування вашою карткою, на якому етапі розслідування, якщо вам відомо щось про це, або чи воно не ведеться взагалі? І друге питання стосується заяви про те, що кредит довіри до нинішньої влади вичерпаний. Ну, ключова ваша позиція. А скажіть, будь ласка, хто саме це говорив? Це були конгресмени? Тобто, наскільки офіційні люди в Америці говорили про саме цю ключову фразу? Дякую.
Дякую вам за запитання. Я не знаю, на якому етапі відбувається слідство чи перевірка. Я не знаю, що там взагалі відбувається в Генеральній прокуратурі, оскільки мене з того часу, навіть уже після повернення, я починаючи з четверга був уже в Києві, жодного разу ніхто не подзвонив, не викликав, ні на мою пошту в комітет не надіслали якогось запрошення прийти з кимось із представників Генеральної прокуратури поспілкуватися.
Тобто на сьогоднішній день я вам нічого не можу сказати, але спливає час, коли Генеральна прокуратура повинна надати мені якусь відповідь щодо моєї заяви. І я думаю, що до кінця тижня, принаймні за законом, вони вже мають дати цю відповідь. Почекаємо до кінця тижня. Це перше. А друге, всі зустрічі, які у нас відбувалися, відбувалися в режимі off-records. Тому посилатися на наших візаві ми не вповноважені. В даному разі це ж не була офіційна делегація, як ви розумієте. Це була делегація людей, які занепокоєні станом демократії, прав і свобод людини в Україні. І тому розкривати, скажімо так, ми можемо дати список, з ким ми зустрічалися, але хто саме говорив і конкретні цитати цих людей ми надавати не вповноважені і не вправі. Так само, як і інша сторона не вправі надавати. Це є нормальна міжнародна практика.
Тобто це були конгресмени, можете так сказати, хто це був, який рівень? Конгресмени чи тобто...
Це був достатній рівень.
Дякую.
Ну, зустрічі ж були, можна сказати, що зустрічі були і з конгресменами, і з помічниками, і з...
Достатній рівень.
УНІАН, вы сказали, что если голосование, ну, то есть результаты голосования за изменения в Конституцию не будут изменены, то вы будете подавать в суд. То есть
Заявив відверто про те, що мій голос був сфальсифікований. Якщо інші 309 голосували і погоджуються з цим, вибачте, будь ласка, я за них не можу зробити. Якщо до мене приєднається ще 10 людей, і ми тоді можемо написати спільну заяву до суду про визнання цього голосування недійсними. З іншого боку, якщо мої колеги погоджуються з тим, що чисто чи за них їхній голос віддали, то, вибачте, це право кожного народного депутата віддавати свій голос або в даному разі особисто, або визнавати, що за нього незаконно проголосували.
Алексей Дурнев, .com. Тоже вопрос. Как вы знаете, сегодня романтический праздник, и в связи с этим вопрос, сделаете ли вы вашему другу и коллеге Олесю Донию романтический подарок сегодня?
Друзі, ну, розумієте, провокація насправді збільшується. Лишилося не так багато людей, які залишилися в реальній опозиції. Їх дійсно не так багато. Їх намагаються дискредитувати, спровокувати, якимось чином зганьбити. Потрібно бути до цього готовим. Як раніше проти нас працювало КГБ, засилались різні люди. Єдині два прецеденти.
Я думаю, що тоді у суспільства є вибір. Рано чи пізно все рівно все таємно стає явним. І хто працював на спецслужби, і як влада поводиться. Інша справа, що якщо у людей відбирається право вибору, а вибір – це є демократичний процес, то може бути не єгипетський варіант. Я це приводжу приклад, що єгипетський варіант – це ще достатньо демократичний варіант. Це, власне, помаранчева революція по-арабськи. Вони просто-напросто, змавпували помаранчеву революцію. В доброму розумінні змавпували, да? Тобто, але зрозуміло, що там було протистояння, там були жертви людські. Але там поки що не розстріляли президента. Нагадаю, що в 89-му році, там, де не захотіли міняти владу демократично, як в Чехії, як в Польщі, в Литві, в Румунії це закінчилось дуже плачевно. Якщо у людей забирається право на вибір, то нагадаю, що Чаушеску із його дружиною, вони були розстріляні. От мені хотілося б, щоб в Україні був демократичний варіант, щоб у нас влада могла змінюватися через вибори. І будемо сподіватися, що і під тиском зсередини, і під тиском ззовні владу можна буде змінювати демократично. А те, що будуть завжди провокації, ну нічого, до них звикли. До них звикли.
Петро Антоненко. Запитання до депутатів. Інформуючи Америку про Україну, чи пояснили ви, що основна причина того, що у нас діється, того, що так себе веде влада, це слабкість, роздрібненість демократичних сил, їх деградація. Згадаємо голосування першого числа вашої фракції по Конституції. Якщо ви згодні з цією думкою і обговорювали це, що ви зараз тут думаєте робити, щоб поліпшити справи? Мова про об'єднання демократії і партії.
Дякую. Це дуже серйозне питання, тому що дійсно обговорювалося неодноразово стан справ не лише з владою, тобто те, що влада у нас встановлює авторитарний режим і намагається згорнути демократію, це, здається, вже зрозуміло і зсередини країни, і ззовні. Але, безперечно, виникали питання по стану опозиції. І критичні моменти висловлюються з різних боків, я не буду приховувати, тому що опозиція залежить також ставлення до країни. Тобто, чи є на кого депутати до провладної коаліції? Хто ж їх запрошував спочатку до фракції НУНС і БЮТ? Тобто вони ж чомусь виявилися слабкою ланкою. Тобто, безперечно, щоб міняти цю владу, потрібно пройти процес самоочищення, це раз. А друге, потрібно навчитися Координувати свої дії, координувати зусилля. І якщо це зможе зробити наявна політична позиція, наявні політичні партії, які значною мірою перетворились на номінальну опозицію, то повинна висуватися нова, альтернативна опозиція. І зараз скажу, що ті люди, які беруть участь в громадському спротиві, вуличному русі опору, це і є реальна опозиція. У них нема проблем з координацією дій. Вони можуть належати до різних політичних партій, можливо, це не лідери цих партій, це другий, третій ешелон, але вони вміють координувати свої дії. Це зародки реальної новітньої опозиції. Тобто дві речі необхідні, безперечно. А це перший момент – самоочищення, а другий – координація дій.
Дякую вам, шановні колеги.
Дякую.